Черговий ракетний терор. Уже який понеділок поспіль окупанти влаштовують масовані удари по Україні. Й усе по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури. Сьогодні обстрілів зазнали 10 регіонів. Росіяни випустили 50 ракет. 44 з них збила наша ППО.
Рахуємо, сьогодні на Росії втратили щонайменше від 400 до 600 мільйонів доларів. Підрахунок дуже простий. Одна ракета Х-101 коштує 13 мільйонів доларів, 555 – 7,5. Так от оці від 400 до 600 мільйонів доларів – це всього-навсього річні бюджети на Росії таких міст, як Новосибірськ чи Єкатеринбург. Це треті і четверті міста на Росії.
Уламки однієї зі збитих ракет впали на Вінниччині. Вони зруйнували цивільний об'єкт. Така ж ситуація на Хмельниччині. На щастя, ніхто не постраждав.
Маємо таку ситуацію в Хмельницькій області. На території Кам'янець-Подільського району локалізовано падіння уламків від ракети в двох місцях. Це поле, тому постраждалих немає, знищень немає. Також є падіння уламків ракети в Хмельницькому районі. В результаті цього падіння виникла пожежа, яка вже ліквідована, пошкоджено дах та вікна в будівлі мирного населення.
Рештки ворожих боєприпасів впали й на території Молдови, однак тамтешні системи ППО не зафіксували незаконних польотів у їхньому повітряному просторі. Проте посла РФ викликали до молдовського МЗС, планують вислати його з країни.
Дома содрогались. И мы видим дым, наблюдаем там вдалеке. Упало три ракеты.
Через ранішню атаку травмовані 13 людей.
Походу, начали бомбить.
Ушкоджень зазнали 18 об'єктів України, більшість енергетичні. 7 регіонів частково знеструмлені. Зокрема, в столиці без світла залишилися 350 тисяч квартир.
Виключно вибухи відбувались в передмісті Києва, де знаходиться близько до Києва. Частина столиці знеструмлена, тому що були об'єкти критичної інфраструктури, також від яких живиться і місто Київ. Зараз вже об'являли, я неодноразово казав, велика частина наших квартир знаходиться без світла, і також 80% міста без водопостачання.
Постраждала інфраструктура Дніпропетровщини, поцілили у декілька енергооб'єктів обласного центру та Павлограда.
Агресор знову поцілив по об'єктах енергетичної інфраструктури у Дніпрі та Павлограді. Є масштабні руйнування. Зараз на місці працюють усі служби.
Через ворожий удар у Харкові тимчасово призупинили роботу метрополітену та електротранспорту. В області від 7 години ранку ввели планові відключення світла. Всього 12 черг.
В середньому будемо відключати кожну чергу на 3 години. Це потрібно нам для того, щоб дійсно стабілізувати там енергосистему по Україні, тому що хоча і місто Харків досить значно там економить електроенергію, однак все одно ми розуміємо, що ми знаходимося у загальній мережі.
Усі ці атаки були заплановані заздалегідь. Про це свідчить інфографіка, яку опублікували пропагандистські ЗМІ. На щастя, не всі ракети досягнули своїх цілей. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини 33 канал.